Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Доброго дня, шановні присутні, шановні журналісти. А у нас сьогодні високий представник, і дійсно ми дуже раді бачити Каю Калас в Україні в Києві а та, також її колег. Дякую за дякую вам за вашу підтримку. І дійсно ви багато всього зробили. І, і на цій посаді також. Ми за це дуже вдячні. Ми обговорили важливі, напевно, найважливіші питання, виклики. Передусім, обговорювали енергетику, і ми очікуємо від Європейського Союзу сильних рішень. У нас є кілька сильних рішень. Вже ми домоли з деякими лідерами окремо і окремо очікуємо від європейського союзу. Друге, ми обговорювали 19-й санкційний пакет, і тут дійсно також чекаємо наближення. Позитивного рішення Санкційний пакет важливий, і в принципі, як тільки закінчують лідери працювати над 19 м пакетом, ми відверто можна сказати, що це сильний тиск на Росію. Тому одразу всі починаємо працювати над 20-м же пакетом. Обговорили також ми замороження російські активи, і тут точно є. Прогрес. Ми очікуємо вже фіналізації відповідних кроків. Ми детально обговорювали таку програму, як сейф, вона для нас важлива. Ми вдячні Європейському Союзу за народження такої програми 150 мільярдів. Єдине, що Україна хоче, хоче більшої конкретики, на що саме Україна може розраховувати. Ми проговорювали. Шлях такий непростий України в Європейський Союз. Відкриття кластерів ми ще раз підтверджуємо, що технічно в кінці цього місяця, на початку наступного, з нашого боку, ми будемо готові до з усіма шістьма кластерами з нашого боку. Питання ми розуміємо, що є деякі представники, які поки що блокують, але це таке політичне блокування, і з цим треба працювати. Також ми очікуємо. Додаткової артилерійських, додаткових артилерійських снарядів ну тут я не буду йти в деталі. Ну і дуже важливий сигнал, який пані Калас привезла це щодо спецтрибуналу, що є рішення виділити гроші від Європейського союзу. Це важливо. Питання важливе. це говорить про те, що ми говоримо про справедливість, і ми говоримо про справедливість, і вже є практичні кроки, а не тільки заклики до цього. Йоверела мені я дуже рада бути тут знову в Україні. Україна в наших серцях і в наших умах. І ми європейський союз підтримуємо вас у різних напрямках: політично, фінансово і. Військово-європейська об Українська оборона це європейська оборона, тому ми працюємо над наступними пакетами для того, щоб допомогти вам із вашими військовими потребами. Ми що стосується політичної підтримки. Ми працюємо над дев'ятнадцятим пакетом санкцій для того, щоб чинити більший тиск на Росію, для того, щоб вона закінчила цю війну. Російська економіка вже слабка, і ми її ще послаблюємо нашими санкціями. Щоб вони нарешті припинили фінансувати цю війну. Звичайно, наступає зима, і ми бачимо, що Росія збільшила атаки на цивільну інфраструктуру, для того, щоб збільшити страждання українців перед початком зими, під час зими Європейський Союз готовий допомогти, для того, щоб ремонтувати. Критичну інфраструктуру, особливо енергетичну інфраструктуру, і ми також готуємо пакет підтримки. Ви також згадали спецтрибунал, це дуже важливо, тому що не може бути справедливого. Миру без підзвітності, без відповідальності, і ми е, багато працюємо над тим, щоб покарати е, злочин агресії, і е, країни-члени Європейського союзу також планують надавати фінансову підтримку для того, щоб могла розпочатися відповідна робота, тому що без відповідальності не може бути справедливого і тривалого миру. І нарешті те, що про що ви говорили. Вступ до Європейського Союзу, майбутнє України в Європі, це абсолютно зрозуміло. Україна зробила дуже багато роботи зі свого боку для того, щоб показати результат, і досягнути, виконати умови з нашого боку, ми також готові рухатися вперед із процесом вступу, для того, щоб показати, дати надію українцям. І нарешті, що стосується фінансування, потреби є величезними, і нам потрібно підтримувати Україну для того, щоб Україна могла себе обороняти, і для того, щоб нам не треба було робити е, у подальшому е, великі інвестиції у відновлення критичної інфраструктури. І Дуже важливо для цього використовувати заморожені активи для цих позик для відновлення і. Ми з нашого боку підго підготували таку схему так званих репараційних позик. І ми сподіваємося, що це спрацює, і Україна зможе використовувати фінансування на свої поточні потреби. Ця робота триває, але ми сподіваємося, що ми зможемо це цю зробити цю роботу швидко. Перше запитання, будь ласка, від телеканалу Ми Україна. Дякую за можливість. Олена Чернікова телеканал «Ми Україна, пане президенте. Перше питання до вас: дві розмови за два дні. Ви мали із президентом Трампом. Зараз наша українська делегація вже в Штатах. А чи ви плануєте до них долучитися? Тому що в змі вже з'явилася така інформація. І так, перше питання: чи, чи отримали ви таке запрошення від президента Сполучених Штатів? Ну і якщо так, то яких рішень чекаєте від цієї зустрічі? Томагавки, ППО, можливо, щось, що я не врахувала? Ендвасекенкешнфоміскалес і моє друге запитання до пані Калес. Насамперед дякую вам за вашу підтримку. І як ви сьогодні зазначили, що? Москва повинна платити за цю війну не платники податків Європейського Союзу. Тому моє запитання буде про 19-й санкційний пакет. Ми знаємо, що зараз Угорщина та Угор... Угорщина та Словаччина намагаються відтермінувати ухвалення цього пакету. І тому моє запитання, чи це означає, що це рішення не буде. Ухвалено на саміті через їхній спротив. Чи у вас є якийсь сценарій, як подолати це вето? Дуже дякую вам запитання. А у нас була дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали в принципі ті питання, про які ви сказали, ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання ППУ, обговорювали питання. Енергетики, це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовилися наступного дня, в неділю. Ми в більш ширшому колі говорили з ним і обговорювали вже більші деталі саме тих викликів і саме того, що ми хочемо, і чого очікуємо від сполучених штатів. Америки, де ми бачимо їх підтримку, ми обговорили поле бою. Співпадає, що у Росії нічого не виходить. Ми обговорили деякі питання, такі а сенситивні, і цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала: прем'єр-міністр Юлія Сверденка, голова офісу Андрій Єрмак, голова. Рада Національної безпеки оборони Рустему Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору, вони поїхали. Буде кілька зустрічей. Ну і я на цьому тижні зустрінусь у Вашингтоні з президентом Трампом. Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту. Thank you for your... дякую за ваше запитання. Ви знаєте, 19-й санкційний пакет, кожного разу у нас були складності, тому що у нас 27 держав, 27 різних демократій, і тому е, обговорення йдуть. Ми намагаємося отримати результат до саміту ЄС, який станеться наступного тижня. Але навіть якщо ми. Не зможемо зробитися наступного тижня. То робота продовжується, і я позитивно налаштована. Що, зрештою, у нас буде результат та рішення, як це й було раніше. На запитання, будь ласка, Нью-Йорк Таймс. Так, вітаю Нью-Йорк Таймс. Дякую за те, що приймаєте... Відповідати на ці запитання. Президента Зеленський. Мені було цікаво, чи ви могли б трошки більше нам розказали про вашу зустріч з Президентом Трампом, коли відбудеться ця зустріч. Що ви про що ви проситимете, так які, які речі ми можемо очікувати, які ведуться її зустрічі, і, пані Калас, мені цікаво, який ваш погляд на американську роль зараз, і як вони можуть далі підтримувати? Так, дуже дякую вам за ваше запитання. Я думаю, я сподіваюся, що у мене буде можливість. Приїхати до Вашингтона та зустрітися з паном президентом у п'ятницю. І, звичайно, у мене є ще деякі зустрічі, які для мене також важливі. Деякі військові кампанії, які є важливими. Не можу ділитися деталями щодо цього. І також певні зустрічі з сенаторами, конгресменами. Головна тема ППО і до речі, у мене також буде зустріч з енергетичними компаніями. Це, була, це було потрібно і це була пропозиція від пана президента. У мене будуть зустрічі з певними компаніями, тому що є певні потреби, які потрібні зараз через різні формати ударів. Навіть не ті удари, які вже здійснила Росія, так, але треба готуватися в будь-якому випадку. Тому. Це буде допоміжним. ППО головні теми ППО та наші можливості в далекобійності, щоб тиснути на Росію. Це зрозуміло, що ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася. Україна хоче, щоб ця війна закінчилася. Європейці хочуть, щоб ця війна закінчилася. Америка хоче, щоб ця війна закінчилася. Єдиний, хто не хоче, щоб ця війна завершилася, це Росія. Тому наш заклик усім союзникам це допомагати Україні військовим шляхом, щоб вони могли захищатися і е, зупиняти російську агресію. І наш заклик також до всіх це е, долучатися до санкцій, тиснути на Росію, щоб вони у них завершилися засоби вести цю війну, щоб ця війна могла завершитись. Питання, будь ласка, Ройтерс. Пане президенте, дякую за можливість. Хотіла запитати. Uh, ви завжди наголошуєте на тому, що важливо не тільки модель зброї, а й кількість, яка нам поставляється, і власне по томагавкам. Uh, скільки б ми хотіли, не скільки нам дадуть, навіть не скільки нам ми просимо, скільки б ми хотіли. А uh, і, і питання також як ми будемо це фінансувати. Ми розраховуємо, що ми зможемо профінансувати це за рахунок uh, репараційного кредиту за рахунок російських uh, заморожених активів, чи через механізм Pearl, чи через нашу з uh, US. Uh, які тут опції, і representative. ще одне питання для високої представниці. Ви сказали, що ЄС вітає усі способи, щоб посилити Україну. Це включають томагавки. І якщо так, то ви готові профінансувати ці, цю зброю через російські заморожені активи? Якісь і про можливості поки що говорити рано. Хоча скажу відверто, я поділився з президентом Трампом нашим баченням. Вже. Але деякі такі речі, напевно, не для телефонної розмови, тому ми зустрінемось з ним. Друге, яким чином фінансувати, ви абсолютно праві. У нас є поки що саме ці три. Вони непогані варіанти. Один з варіантів це натівська програма Peor. Через неї ми працюємо. Працює НАТО. Вона НАТО закуповує за свої гроші. У Америки є зброю різного характеру, і потім передають нам те, що ми потребуємо. Напевно, НАТО може закуповувати ще якусь додаткову зброю для себе, так, але я думаю, що ми точно можемо використовувати цей інструмент. А друга, це історія з окремо просто напряму. Ми можемо через. Мегаділ це велика історія. До неї ще треба дійти. Хоча деякі речі, які в мегаділ є, ми в принципі піднімаємо відповідне питання. І які ще Так, заморожені? Да, активи – Це ну гарний варіант, точно. Але через але заморожені? там же там же, там треба ще все вирішити. Поки що, в принципі, більшість лідерів позитивно дивляться на цей механізм, але це. Якщо буде, це спочатку політичне рішення, ви ж знаєте, як в політиці це буває спочатку політичне рішення, а потім вже завантаження всіх інших механізмів. А тут треба вирішувати трішки, на мій погляд, можна вирішувати трішки швидше. Так. Дуже дякую вам за питання. Вочевидь, що військові потреби, які є в Україні, і Україна знає найкраще ці потреби, чи йдеться про патріоти, чи йдеться про тамагавки, будь-які спроможності, які б ви не назвали. Тому саме Україна має сказати, що їй потрібно з нашого боку. Ми намагаємося допомогти Україні з її потребами, і саме тому. Ми обговорюємо різні ініціативи, як ми можемо допомогти Україні. Що стосується заморожених активів, ця репараційна позика, яка спирається на заморожені активи, має на увазі, що Росія має заплатити за ті руйнування, які вона спричинила Україні. і тому знову ж таки саме Україна має вирішувати, як використовувати ці гроші. Хай, десандра Палишана. Вітаю це Блумберг, пане президенте. Вітаю Так. Ваша країна у складній ситуації, що стосується енергетики, я хотіла би запитати, що конкретно вам потрібно від Європейського Союзу у відношенні енергетики, що ви плануєте отримати впродовж для зиму. І ви сьогодні згадали, згадали 100 мільйонів. Що ви збираєтеся робити за ці кошти? Дуже дякую вам за це питання у нас. Ми очікуємо проблеми з електрикою. Нам через можливо, через одну дві атаки, потрібно буде імпортувати електроенергію, і ми завжди використовуємо цю можливість під час зими. І ця можливість для нас відкрита. Це дуже важливо. Це перше і друге, вони атакують також наші газові сховища. Вони атакують водопостачання і загалом нашу газову інфраструктуру. Тому ми почали говорити про імпорт газу. У нас є наші оцінки, що нам може знадобитися, але переважно мова про кошти. Сьогодні станом на зараз газ це не проблема. Проблема це мати достатньо коштів для того, щоб закупити цей газ. Ми розуміємо, де можна його закупити, ми знаємо, яка ціна у нас є. Партнери, які готові постачати і, не, і зараз не питають про кошти, це, наприклад, наші норвезькі партнери, наші партнери з Європейського Союзу, ми розраховуємо на них і. Також це можуть бути представники середнього сходу, ми також на ці відносини спиралися минулої зими. Ми розуміємо, де закупити газ, але знову ж таки питання, де отримати достатньо коштів. Але нам на все вдасться. Перша сторона цього це допомогти Україні оборонятися, тому що Якщо Україна зможе оборонятися, тоді е, критична інфраструктура не буде е, зазнавати руйнувань. Це перше, на чим ми маємо працювати. Друге, е, друге, це наші експерти, наші колеги, які займаються енергетикою, е, оцінюють, що потрібно Україні для того, щоб е, ремонтувати захищати інфраструктуру для того, щоб у людей було тепло, е, вода. Е, і для того щоб люди могли пройти зиму, і ця робота буде незабаром закінчена. Дуже дякую.